Чуть-чуть.
Креш мій пройшов нижнім рычагом.
Мои, если что, 36.
Не, маленький. Задній такий, а передній витримав ті мої зварені роботи. Зараз поїдемо, попробуємо виправити. Та подпиляли трошки і все.
Та давай лучше Стасу руку підпиляємо, та й все.
Ну, в принципі, як варик. Бачите, добре. Газани сильно!
Он пошутил. Но если тебе нормально будет без света, то лучше так.
Привезли на СТО. Дивитися, чи все в порядку знизу. Ось такий бугор. Переїхали з дощечками, прийшлось трохи побалуватись. Ось, до речі, СТО. В описі залишу інстаграм. В Миколаєві знаходиться. Дуже вдячний їм. Багато чого допомогли. Виправили рычаги, задній рычаг дали. Ось 36 вже на підйомнику. Зараз піднімемо, покажу все знизу. Підняли. Тут все норм, трохи рульову треба підрівняти. І, на жаль, одна стійка ось вже трошки мокрувата. Візуально чуть-чуть верхушка. Не знаю, видно чи ні. Ну, замовлю картридж, мабуть, на них є картриджі, продаються. Шкода, звісно, але що поробиш. А так, в цілому все норм. Дефектували всю підвіску. Ось замінний один рычаг, так як він загнутий був в такому стані. Потім дві шари поміняли, так як ця була трохи підігнута. Рычаг ми випрямили, потім геть копію зробили, так як розварювати це довго, простіше його випрямити буде. Завтра приїдуть рульові наконечники, так як це кривий, ось видно. Теж два поміняємо. І все. В цілому все залишилось ціленьке, неушкоджено. А, трошки, трошки, трошки верхушка стійки, там, де різьба. Ну, ми її чуть-чуть підправили і все добре, все рівно, все класно. Тобто завтра вже зберемо і буду їхати додому. Такі в мене покатушки вийшли. Ну, якби я повністю задоволений. Мені дуже сподобалось. Хоч не багато покатав, але покатав. І мені зайшло. Дуже, тим паче нове місце. Не ті місця там, де я вже вкатаний. Завтра дозбираємо і буду їхати додому. Диски, до речі, витримали. На одному тільки ось така є штуковина. Я завтра приїду до себе в місто, до знайомих заїду, вони мені його підправлять. Chief service приютили, допомагали, запчастини замовили, все як положено. Сьогодні цілий день авто висить тут. Ми вже все, так як ну, нема наконечників, завтра вони приїдуть, сьогодні неділя. Завтра приїдуть, встановимо, потім знімемо з підйомника і поїде авто. Кому цікаво буде, встановлюю 46 шари, так як вони без тих всякої фігні, як на 36-х. Як на мене, вони набагато краще. Стають без проблем. Рульові наконечники не стають 46-ї, бо хлопців було в наявності, але вони не підійшли. В 46-ї товщий палець ось цей, 36-ї тонший. Вже на заправці заправляю бензин та видвигаюся в Кропивницький. Дуже прикольні вихідні вийшли. Мені все сподобалось. Гадаю, що ще через деякий час ще приїду покататися.